Вітаю! Ми сьогодні з вами знаходимося на Данила Нечая. В продажу з'явилася дуже ексклюзивна і хороша квартира однокімнатна в даному будинку. Будинок такого сучасного типу, все облаштовано. Зверніть увагу на наші коридори. Вони під покраску, все розведена електрика. Здані квартири. Ми заходимо в нашу квартиру. Це другий поверх трьохповерхового будинку. Квартира має своє паркомісце. Площа квартири тридцять дев'ять метрів квадратних. Ще раз наголошую, середній поверх, другий поверх. Ми проходимо квартиру. Це наш просторий коридорчик. Вона в чорновому. Справа кухня. Виведена каналізаційна труба та розведений водопровід. Великі просторі вікна. Це наш санвузол, його не видно, але він квадратний. Можливо, я зараз зайду. На світла тут немає. Ось санвузол квадратний, також розведена каналізація, водопровід. І наша кімната з вихідом на балкон. Квадратна, хороша квар... така квартирка, дуже-дуже компактненька, хорошенька, тридцять дев'ять метрів квадратних. До речі, це наше паркомісце. Вітражне вікно до полу. Вартість такої квартири тридцять дев'ять тисяч. Будинок зданий. Це одиниця, це не частка. Я запрошую вас до перегляду. Дзвоніть, покажемо, розкажемо, і ви придбаєте найкращу квартиру однокімнатну, яка є сьогодні на пропозиціях в місті Вінниці. Дякую.